В ефірі випуск новин про особливі події. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, двадцять друге січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як співак Анатолій Мокренко та герої Майдану Сергій Нігоян і Михайло Жизневський. Саме цього дня тисяча шістсот сорок восьмого року розпочалася національно-визвольна боротьба українського народу. тисяча шістсот шістдесят четвертого року козаки розпочали оборону Глухова. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада проголосила в четвертому універсалі самостійність України. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року директорія У Ен Ер проголосила акт злуки У Ен Ер та ЗУНР. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року розпочався перший Всесвітній конгрес українців. дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані полягли перші герої, а в державному календарі одне з ключових свят – День Соборності України. Сьогодні День Соборності України. Сотню років вона терпеливо боролася і йшла до своєї державної незалежності. У цій багаторічній боротьбі за державу на її вівтар без вагань поклали своє життя сотні і сотні тисяч українських патріотів. Історія мало якої країни порівнюється з українською за своїм драматизмом, трагізмом, неймовірною кількістю жертв. Вчора ми провели з цього приводу широке опитування земляків і отримали ось такі характерні відгуки.
Вічне прагнення українського народу – це до об'єднання. І те свято, яке ми маємо святкувати двадцять другого січня, День об'єднання західноукраїнських земель з Центральною Україною, для нас воно досить таки важливе. І ті прагнення нашого народу, які були попередні тисячоліття і століття, то вони дійсно здійснилися. І хотілося б, щоб до цієї, до цього свята приєдналися наші керманичі, і оту ланцюг єднання стали і вони. Ну і звичайно, що е, в цей час приходять слова Тараса Григоровича Шевченка з такими закликом: «Єднайтеся, брати мої, прошу вас, благаю». Дійсно, це пророчі слова, і вони, я думаю, що будуть жити вічно І говорити про те, що наш народ, український народ, він в своїх прагненнях як був, так і залишається бути єдиним і нероздільним. Звичайно, з цієї нагоди мені би хотілося привітати, привітати всіх житомирян, гостей нашого міста з цією знаменитою такою подією, Днем Єднання, побажати усім міцного здоров'я і прагнення до світлого майбутнього, до волі, до миру, от, і порозуміння.
Шановні глядачі, щиро вітаю вас з святом Соборності. І хочу зазначити, що найкращий підручник історії – це сама історія. Найкращий підсказчик того, як нам чинити в житті, це те, що має людство в вигляді досвіду історичного. І от нам наш досвід український в Житомирі і в Україні говорить про те, що якби ми були згуртовані в вісімнадцятому році, то ми б вже були в незалежній європейській Україні. Тому треба гуртуватись. Святом!
Напередодні Дня Соборності України Житомирщина попрощалася іще з одним загиблим в зоні АТО земляком – сорокашестирічним Анатолієм Мосійчуком. В останню путь його провели на малій батьківщині у селі Кам'янці Олевського району. В героя залишилася дружина і двоє дітей. Обласне телебачення складає глибоке людське співчуття родині, друзям і бойовим побратимам Анатолія. Герої не вмирають. шістдесят дев'ять обстрілів бойовиками позицій українських воїнів. Такий підсумок минулої доби на фронтовому Донбасі. Ситуація в зоні АТО, на жаль, різко загострилася. Про інші ключові події в Україні і світі коротко. Кабмін відмінив безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів не з малозабезпечених сімей. Жертвами грипу в Україні стали вже шістдесят чоловік. У Києві рекомендовано масковий режим. У столиці Сомалі бойовики напали на ресторан, у разі чого є двадцять загиблих. У Кишиневі тривають акції протесту проти політики молдавського уряду. На півночі Китаю зафіксовано температуру мінус сорок шість градусів за Цельсієм. Синоптики прогнозують, що в Україні ніч у неділю двадцять четвертого січня обіцяє стати рекордно морозною.
Чи повністю і вчасно ви платите за тепло і газ? Адже відповідний борг населення в нашій області чималий. Рівень оплати лише сімдесят два відсотки. Забезпечення сталого проходження опалювального сезону, запровадження перерахунків вартості послуг з централізованого опалення та стан розрахунків за спожиті енергоносії – це основні теми засідання керівників комунальних підприємств області на чолі з головою облдержадміністрації Сергієм Машковським. Подробиці у наступному сюжеті.
Житомирщина пасе задніх за рівнем розрахунків за газ та теплопостачання. Наш обласний показник несплати населенням за надані послуги становить сімдесят два відсотки. Найгіршими визнані Коростень, Малин, Бердичів та Житомир.
Найбільші боржники – це Житомир Теплокомуненерго двісті двадцять п'ять і одна десята мільйона гривень, Бердичів Теплоенерго тридцять сім з половиною мільйонів, теплозабезпечення Коростень сорок два мільйона гривень та Малин Теплоенерго вісімнадцять і вісім мільйонів гривень.
Міський голова Малина піднімав питання по Д Ф Р Р, що ось ми повинні. Я завжди за двосторонні відносини. Але, вибачте, ну, будувати за кошти державні ми можемо. Тоді, вибачте, давайте будемо і розраховуватись з державою за спожитий природний газ.
Начальник управління комунального господарства міської ради Олександр Марцун зазначив, що наразі у місті хоч і не найкраща ситуація, однак існує й певна тенденція до покращення.
Якщо взяти дві тисячі дванадцятий рік, ми розрахувались на шістдесят два відсотки, тринадцятий – шістдесят сім відсотків, чотирнадцятий – сто двадцять дев'ять відсотків. І е, якщо будуть зараховані е, субсидії і різниця в тарифах, у нас буде е, розрахунок за п'ятнадцятий рік сто два відсотки.
Олександр Марцун також пояснив найгірший показник в області через те, що погано працює виконавча служба. Адже з деяких боржників навіть після судових процесів добитись оплати майже неможливо.
Разом з тим хотів би якраз звернутися за допомогою до обласної державної адміністрації. У нас зараз шістнадцять мільйонів гривень у виконавчій службі.
А ось у структурних підрозділах обласного рівня зовсім інша думка. Роботи з населенням у досудовому порядку, реструктуризація боргу та оформлення субсидій. Ось шляхи вирішення проблеми неоплати населенням боргу за теплопостачанням.
Що перше ніж подавати документи до суду, ви повинні мати кожний особовий рахунок, направити лист туди, чи самому підійти майстру і сказати: шановний там Іван Іванович, у вас є заборгованість, яка перевищує три відсотки, три, трьохмісячну заборгованість, а це вже є нам підстава подавати вас до суду. Але ми вам пропонуємо досудове врегулювання. А скласти заборгованість реструктуризовану до шістдесяти місяців, ну зрозуміло, це якщо велика реструктуризованість, та інше, щоб більш не виникала ця реструктуризована заборгованість, взяти що? Субсидію оформити.
Про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський та його заступники зустрілися з учасниками АТО. У Баранівці відкрили меморіальну дошку загиблому кіборгу Віталію Гасюку. На Житомирщині проживають шість тисяч шістсот дві сім'ї переселенців. В області від морозів загинули троє громадян, дванадцять чоловік госпіталізовані з обмороженням. В обласному центрі перевищено епідемічний поріг захворювань на грип та ГРВІ. Середній розмір житлово-комунальної субсидії у регіоні перевищив одну тисячу двадцять сім гривень. Заступник начальника Житомирського бронетанкового заводу заарештований за присвоєння державних двадцяти трьох мільйонів гривень. У Житомирі пройшов громадський форум єдності українських сил. Народний календар. У народі про цей період січня говорили так: росте день у січні, росте й холод, що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Цього дня наші пращури спостерігали за домашніми тваринами. Якщо вони, випущені у двір, намагаються будь-що повернутися у хлів, бути морозам. І насамкінець цитата нашого сьогоднішнього випуску від Івана Франка. Народ, що не шанує своїх великих людей, не варт звання освіченого народу. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка.